Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Час новин для вас починають працювати команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Через ворожу атаку ударними безпілотниками в Сумах перебої з електропостачанням, повідомила місцева влада. Енергетики працюють над відновленням. Крім того, російські війська поцілили у житловий сектор одного зі старостинських округів Сумщини. Поранена дев'ятирічна дитина. Її госпіталізували. А на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів від початку доби щонайменше три людини загинули, ще троє поранені. Про це повідомляє обласна влада. Серед потерпілих, зокрема, сімнадцятирічний хлопець, який наступив на протипіхотну міну, пелюстка та втратив частину кінцівки поблизу лісу у Великій Олександрівці. У селищі ж Білозерка по обіді російський дрон вбив літнього чоловіка. А вранці окупанти накрили вогнем Дніпровський район Херсона, прицільно б'ючи по приватних оселях. Один із ворожих снарядів убив місцеву жительку, ще одна жінка поранено. Вже відомо, що жертвою ворожого обстрілу стала науковиця та викладачка Херсонського національного технічного університету Марина Губа. Поранена її дочка.
Я сидела в кресле в углу, напротив окон. Мне не слышала выхода, не слышала ничего. На голову посыпалось, меня засыпало раствором. Ну, потихоньку с костылями вышла.
Це у вас, оте, да, поранило вас?
Я не смотрела.
Життя ще однієї жінки обірвала російська атака у селищі Нововоронцовка. Дрон окупантів вдарив по адмінбудівлі. Загинула шістдесятидворічна працівниця селищної ради. Ще одна постраждала із вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги у лікарні. Сьогодні ворог атакував безпілотниками Чернігів. Зранку внаслідок удару був пошкоджений приватний будинок, повідомили в поліції. Поранені двоє людей – це брат і сестра дві тисячі другого та дві тисячі шостого років народження. Їх госпіталізували. Пізніше ще один ворожий шахед впав на територію приватного підприємства. Внаслідок цієї атаки осколками поранені троє людей. У Харкові завершили аварійно-рятувальну операцію після нічної масованої атаки російських дронів. Четверо людей загинули, ще сімнадцять, за даними міськради, зазнали поранень та гострої реакції на стрес. У місті повністю зруйновано щонайменше сім житлових будинків. Пошкоджено мінімум сорок п'ять будівель, у яких вибито близько півтисячі вікон. Марія Малєвська працювала вночі на місцях влучань.
Шевченківський район майже серед містя вже палає, дві хати та автівка. Аж тут нова загроза з неба.
Менше ніж у ста метрах від нас влучають ще два ударних безпілотники. Бачимо ще два осередки вогню. Мешканці сусідніх висоток, волонтери, парамедики, рятувальники кидаються у хати, що ще палають. Цей будинок був двоповерховим. Чоловік та двоє дітей встигли вискочити з хати. сорокаоднорічна Ірина лишилася на кухні. Що видно окремі осередки вогню. Рятувальники одночасно намагаються загасити. Їхні колеги всередині розгрібають завали. Поряд чекають, обійнявшися двоє дітей.
Увага, молнія в напрямку Харківське шосе. Загроза для Шевченківського, Київського району міста.
Рятувальники вимушені призупинити рятувальну операцію, бо знову загроза з неба і знову у раціях передають, що е, рухаються Б П Л А на Харків, підльотний час дві хвилини, тому всі шукають укриття. Після кількахвилинної перерви небо знову наче чисте, рятувальники повторно стають до роботи. Це вже друга локація, теж приватний будинок, тут неподалік. Сусіди кажуть, що жив тут дев'яностооднорічний дідусь, але знайти його поки не можуть. Зараз шукають, чи проходив він через медиків швидкої.
Да я же ничего не взял за это.
Це ваш будинок?
Спасибо. А?
Ваш будинок палає?
Да, да.
Виявляється, дідусеві не дев'яносто один, як сказали сусіди. Володимиру Кравцову сімдесят сім, і він залишився лише з тим, що на ньому.
Я посмотрю, вот чтоб потушили, хоть что-то, может, останется.
Як ви встигли вискочити? Ви почули, що воно дзищить?
Ну, я же это, да, конечно. Я посмотрел, дым заволокло, я вот сразу вышел.
А, вже горіло і ви вискакували?
Ну да, дым пошел, я вышел сразу.
Що стосується будинку, ви бачите, що у нас дуже багато розтрощено приватних житлових будинків, три житлових будинки вщерть знесено. Крім цього, постраждала трансформаторна підстанція, було влучання також в нашу мережу теплопостачання.
На локації зі зруйнованим двоповерховим будинком дива не сталося. З-під завалів дістають сорокаоднорічну Ірину. Вона вже не дихає. Батько притискає до себе сина і доньку.
На жаль, ну, людина вже була загибла. Ознака пульсу вже не наблюдалась, були фізичні видимі пошкодження голови і корпусу тіла.
На жаль, ну, швидка допомога підтвердила.
В іншому приватному будинку, теж у Шевченківському районі, загинули двоє сестер – шістдесят один та шістдесят дев'ять років. Одна приїхала в гості до іншої. Ще один загиблий – п'ятдесятип'ятирічний охоронець одного з енергетичних підприємств Харкова. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.
Українська делегація вже повертається до Києва зі швейцарської Женеви, де відбулися переговори із представниками Сполучених Штатів. Про це повідомив Володимир Зеленський. Вже ввечері президент чекає на доповідь про результати зустрічі та ключові акценти від наших партнерів.
За підсумками доповідей будемо визначатися щодо подальших кроків, таймінгу. Продовжимо координуватися з Європою та іншими партнерами у світі. Розраховуємо на досягнення потрібних результатів. І я вдячний усім, хто з Україною.
Крім того, Володимир Зеленський вже переговорив із президентом Фінляндії Олександром Стуббом, президентом Литви Гітанасом Науседою та головою Ради Європи Антоніо Коштою. Європейським партнерам президент розповів про позиції сторін, перебіг перемовин та головні пріоритети зустрічі радників. Володимир Зеленський наголосив, нині головне, щоб ухвалені рішення були працездатними та могли забезпечити тривалий мир і гарантовану безпеку. У столиці Анголи Луанді триває неформальний саміт лідерів Євросоюзу із обговорення мирного плану для України. На заході присутні десять очільників держав Є С, а також президенти Єврокомісії та Європейської ради Урсула фон дер Ляєн та Антоніо Кошта. Інші долучилися по відеозв'язку. Очільники Євросоюзу привітали новий імпульс у переговорах щодо України. Кошта вважає в перемовинах відчутний суттєвий прогрес. Є С планує продовжувати роботу разом із Україною, США та НАТО, адже деякі питання ще залишаються невирішеними. При цьому держсекретар США Марко Рубіо напередодні заявляв про те, що він не бачив жодного європейського контрплану стосовно припинення війни в Україні. А Урсула фон дер Ляєн у свою чергу оголосила про завтрашні консультації коаліції охочих щодо мирного плану Трампа.
An efficient and coordinated.
Ефективна та скоординована участь Європи, а також сильна європейська присутність у Женеві дозволили нам досягти суттєвого прогресу у переговорах про справедливий та міцний мир в Україні. Хоча робота ще має тривати, тепер є міцна основа для руху вперед. При цьому ми маємо зберігати єдність і продовжувати ставити інтереси України у центрі наших зусиль. Йдеться про безпеку всього нашого континенту зараз і в майбутньому.
Фрідріх Мерц відкинув ідею щодо повернення Росії до Групи семи, що передбачено мирним планом Сполучених Штатів. Канцлер Німеччини підкреслив, це рішення може бути узгоджено лише на основі консенсусу. А таку ідею не підтримує низка країн Групи семи, зокрема Франція. Також Мерц заявив, Україну не можна змушувати добровільно відмовитися від власних територій і скорочувати свої можливості протидії агресії. Він повторив про важливість посилення тиску на Росію, щоб змусити її сісти за стіл переговорів.
Мерц наголосив, Україна і надалі може покладатися на підтримку Німеччини та знову повторив, не вірить у те, що мирну угоду США, яка значною мірою повторює неприйнятні кремлівські вимоги, вдасться погодити до дедлайну Трампа, тобто до цього четверга.
Ich bin heute genauso skeptisch wie gestern.
Сьогодні я налаштований так само скептично, як і вчора. І знову мирний процес тривалий, затяжний.
Er hat jetzt eine neue Dynamik bekommen durch das Papier, das die amerikanische Regierung vorgeschlagen hat.
Він набув нового динамізму завдяки документу, запропонованому американською адміністрацією.
Dieses Papier ist jetzt in wesentlichen Teilen modifiziert worden.
Цей документ було значною мірою змінено.
Es wird gegenwärtig abgestimmt und dann ist es die gemeinsame Position der Amerikaner, der Europäer und der Ukrainer.
Наразі він узгоджується і потім має стати спільною позицією американців, європейців та українців.
Und dann muss Russland an den Tisch.
І тоді Росія має приєднатися до нас за столом переговорів.
Ich habe eben hier im Rat der Staats- und Regierungschefs der Europäischen Union sehr dafür geworben, dass wir hier auch noch einmal massiven Druck auf Russland ausüben.
Я щойно виступив тут, у Раді глав держав та урядів Євросоюзу, на користь того, щоб ми знову чинили сильний тиск на Росію.
Wir haben, glaube ich, ganz gute Chancen, das noch einmal gemeinsam zu tun.
Адже вирішальні кроки має сьогодні зробити Росія.
Aber die entscheidenden Bewegungen müssen von Russland auskommen.
І допоки цих дій не буде помітно, не буде й мирного процесу.
Und solange
У Дніпрі медики рятують п'ятирічну Марічку із села Миколаївка на Дніпропетровщині. третього листопада росіяни здійснили комбіновану атаку на Синельниківський район області. В момент удару дівчинка була із бабусею неподалік магазину, куди поцілив російський дрон. Бабуся загинула на місці, а Марічці відірвало ніжку. Зараз дівчинка відновлюється після операції, далі їй потрібна реабілітація, тож родина збирає кошти. ку ар-код буде далі у сюжеті, де Анастасія Вільхова розкаже, як минає лікування і у якому стані Марічка нині.
Була на перший тиждень просто під одіяло ховалась і плакала гірко. Ну, ревіла навзрид.
Мама Марічки розповідає про тяжкий психологічний стан доньки після ворожого удару. П'ятирічна дівчинка зазнала не тільки моральної травми. Росіяни вбили її бабусю, а сама дитина втратила ніжку. Дівчинка з родиною жила у селі Миколаївка, що у прифронтовому Синельниківському районі.
Ми ні на що не жалілися. У нас було, ну, ну добре, всі живі, здорові, та й ладно. Знаєте, ну, якісь речі просто, ну, війна все поміняла.
Та вечір третього листопада змінив життя родини. Того дня, розповідає Валерія, вона разом з чоловіком поїхала у справах до сусіднього села. В цей момент окупанти і атакували їхню рідну Миколаївку ракетою та дроном.
Дзвонить син, каже: мам, тут вибухи, каже, у нас машина на трасі горить і магазина тьоті Ані нема. Що, ну, каже, мам, тут все, і, і ну, бабусі з Машею нема, а вони ж пішли туди.
Вороже залізяча прилетіло поруч із приватним будинком та магазином. Саме сюди Марічка із бабусею Тамарою Іванівною прийшли на закупи незадовго до російського обстрілу.
Ти виїжджав з, з дому, було тихо, там, бачиш, люди сміються, там те, а приїжджаєш, скрізь темнота, все в диму, все палає, вибухає, всі бігають, швидкі.
Ми ж дів, тут я бачу, що там і військові медики зупинилися. Ми ж бігаємо, шукаємо, де дівчинка в неї. Дівчинка, да, дівчинку забрали, в неї травма ноги, а матір, матір в швидкій.
Згорілі автівки, вирва, зруйновані будинки та магазин. Так виглядало місце влучання наступного дня після удару. Через атаку восьмеро людей поранило. шістдесятип'ятирічну Тамару Іванівну, бабусю Марійки, врятувати не вдалося.
Матір на операційний стіл, і вона там на операційному столі померла. Ну, там її просто, її, її всю так попробивало, там, там жах був. Грудна клітина, черевна порожнина, ягодиця, там, ліва рука, ліва нога.
В іншій лікарні тим часом медики вже боролись за життя Марічки.
Від надходження у дитини була важка травма, травматична ампутація нижньої кінцівки. Це був вже ранній післяопераційний період, її військові медики зробили первічну хірургічну обробку рани. Наразі стан її вже повністю стабілізований, загрози для життя нема. Наразі ми боремося для того, щоб її можна було у подальшому соціалізувати і зробити все необхідне для того, щоб можливо було провести протезування.
Зараз матір ні на мить не відходить від своєї донечки. Каже, ситуацію ускладнює й те, що Марічка має розлад аутистичного спектру, тож кожен крок реабілітації потребує особливої уваги.
Їй краще, їй краще. Ну, видно, що в неї, знаєте, в неї очі дуже сумні. Ну, така. Ну, так сяде ту ніжку, ну, і роздивляється, щипає. Хоч вона і аутизм, да, там вона там багато чого не розуміє, але це вона прекрасно розуміє.
Попри важкі дні, сім'я тримається разом і підтримує один одного. Та аби дівчинка скоріше одужала, потрібні кошти. Родина відкрила рахунок на реабілітацію Марічки і просить долучитися до збору. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.
І на цьому поки все. Більше новин уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі. Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.